Друзі, знаєте, що я маю? Дивіться, це такі карти, щоб ви не лякалися, хтось там каже таро і так далі. Я до цього інструменту вдаюся тільки, коли мене хтось просить. І, по-друге, тоді, коли мені потрібно поговорити і коли я хочу отримати відповіді на свої запитання. Тому що це ворожіння. Ти просто витягуєш, інтуїтивно зчитуєш те, що тут е, витягнеш. Тобто, о, яка сьогодні карта мені попадеться, такий буде знак, таку я отримую відповідь від світу. І, до речі, недавно мене мучили питання на свої, тобто я шукала відповіді на свої питання. Так, я знаю астрологію, я навчаю астрологію, езотерики, місія душі. Я знаю, так, так скажемо, хто я, для чого я, які в мене задачі, і цим я допомагаю людям, є вичерпна інформація на курсах. А тут я хочу зараз вам показати, наприклад, якщо людина розчарувалася і не хоче жити, тобто вона вже знає все про цей світ, її душа вже не блукає у цьому лабіринті, а реально, так скажемо, вже знає, що їй робити. Тобто, знаєте, є такі ситуації, коли ми що кажемо? Ми кажемо: Боже, дай мені якийсь знак, куди мені йти. І потім складаються події певним чином, і все стається так, що ми отримуємо цей знак. Я не знаю, чи це зараз знак для вас, але ми будемо отримувати знаки для себе з карт. Спочатку ми розпочнемо з цієї колоди. Я роблю це все в нестандартний спосіб. Я просто буду витягувати навмання для початку п'ять карт, тобто першу, звідси. Тобто, от знаєте, як, пам'ятаєте, от коли ми здаємо іспит, ми не знаємо, що нам попадеться, а нам душа каже, витягни ось цей. І виявляється, що той білет, який ми витягли, він дійсно наш. У мене в житті були такі випадки, коли ніхто не знав, ну, я сама до себе говорила і казала: Боже, хоч би цей попався. І реально попадався один це питання з ста п'ятдесяти на іспиті. Це шок. І досі там мої рідні навіть мені не вірять, як таке може бути, але я вам кажу, що може. І давайте на сьогоднішній день з цієї колоди ми витягнемо одну карту підказку, подивимось, вам цікаво і мені цікаво, що бонусна це додаткова карта і що вона нам говорить. От, наприклад, людина просто, ну, розчарувалася в житті. Це будуть по-польськи, я вам перекладу, тому що це я в Польщі купувала. І от зараз, бачите, ось ці підказочки бонусні ми відкриваємо по черзі. Ну, ну, там є ще значення в таро, що це перевернуте, не перевернуте. О, подивіться. Ось. І ось, ну, ми це перевернемо. Як я можу потрактувати те, що мені випало? Звісно, це свого роду психологія, але тут у нас є, ви знаєте, що, ну, можливо, не знаєте, що в таро є жезли, є кубки, є пентаклі, є мечі.
І є чаші. Ну, у нас тут е, два пентаклі. Тут у нас карта догори дригом, так скажемо. Сонце. І бачимо, що тут у нас жезл. <clears throat> Тобто людина стоїть, оце прям така ситуація людини, яка не знає, Господи, дай мені знак, куди мені йти, що мені робити, що мені робити, тому що я вже фактично розчарувався в цьому світі. І от вона стоїть, і вона не знає, але вона чітко знає, що якщо вона це буде робити, то життя їй дасть і гроші, і все на світі. Вона отримує винагороду за те, що вона допомагає людям своїми знаннями. Але тут можна потрактувати, що людина має такий підвішений стан, тобто вона застрягла, вона не знає, вона не знає туди чи туди, але вона точно знає, що оце, бачите, королева Пентаклів, що там буде велике фінансове, фінансова винагорода, яка її чекає. І вона має стати для людей, для світу, навіть якщо вона знає про це, все про цей світ, вона знає, як тут влаштовано, все, що потрібно на все гроші і так далі. Вона має стати для цього світу таким собі сонечком. Бачите? Сонечком, яке буде світити і показувати оцю дитячу наївність. Тобто, по суті, так і є, що ти своїм прикладом, своєю допомогою, неважливо, що діється довкола, більше таких, як ти, в цьому світі немає. І ти, якщо ти відкриєш, не будеш боятися йти до людей, якщо ти викинеш оці всі з голови цей підвішений стан, що ти не знаєш, що робити, тебе життя винагородить. Спочатку ось такими грошима, вони тобі запахнуть, так? Ти будеш отримати нагороду і реалізовуватися в цьому світі, і робити щось хороше, а потім великими грошима. І тут ти бачиш, що ти є сонечком, таким сонцем, який світить. І оці бонусні карти, бачите, баран. Що може означати, ну це бик, <laughs> баран, та? Е, ну, е, от він. Що може для вас, наприклад, означати ця карта? В кожного вона буде викликати свої асоціації. І давайте ще подивимось на оцю. Це польською я вам перекладу. Masz moc. Дивіться, ти маєш силу. Użyj swojej zdolności, by rozwiązać tę sytuację, możesz to zrobić. Вжий, тобто використай свої здібності, щоб розв'язати, вийти з ситуації. Ти можеш це зробити. І подивіться, дійсно ситуація яка? Така ситуація, що людина не знає, чим їй, ну, куди їй йти, чим їй займатися. Вона шукає знаку. Вона перебуває в такому підвішеному стані, бачите?
І вона розчарувалася фактично в тому світі, тому що все, у що вона вірила, все, що вона робила, виявилось пустишкою, виявилось потрібним лише їй. І тепер оця вся система, вона має обнулитися і має народитися щось нове. Таке нове, щоб вона в цьому світі знайшла в собі силу, бачите, маш моц, що вона реалізувалася, і що може означати оцей а, баран, так? Що він може означати? А, і куди привести? Ну, ви на це можете не звертати увагу, це просто от, ну, ми, ми витягнули. Ем, але для кожного воно має якісь підказки. Важливо те, що реально ти перебуваєш в такому стані, але в кінці, саме ось цьому, ось ця карта, вона випала останню. Бачите? Тобто людина спочатку стоїть, потім отримує гроші мінімальні, потім вона думає, що їй далі робити з цим світом і з собою, потім вона отримує це багатство і стає сонцем для когось, тому що вона ділиться з людьми. Але для початку потрібно, ти маєш свої здібності, ти маєш таланти, і щоб розв'язати цю ситуацію, ти можеш це зробити. Тобто кожна людина, в якому б стані вона не перебувала, так, в якій ситуації не була, вона відчуває в собі величезну енергію, тобто величезну силу. Вона, можливо, має сім'ю, роботу, але вона розуміє, що вона може більше, що вона може досягнути тих вершин, які досягають вже інші. Ну, а ці вершини можуть бути різні – співати, танцювати, займатися наукою, бізнесом. І якщо вона горниться до цих бізнесменів, які на такому вищому рівні, чи там до танцівників, вона відчуває в собі саме оцей талант там, танцювати чи там, вести бізнес. І тому, якщо вона відкриє в собі оцю силу, так, вона піде цією дорогою, то її чекає, от вона в сум'ятті, вона не знає, куди йти, її чекає винагорода, вона стане сонцем і отримає гроші в цьому світі. І таким чином їй потрібно просто відкрити в собі, ну, овен, баран, так, він ще говорить, що ти повинен діяти. Ти повинен діяти, але ти не повинен просто діяти. Ти повинен діяти в тому напрямку, в якому ти маєш, бачите, вже свої, свої здібності. Тому я кажу вам, карта Таро не потрібно боятися. Тут гарні, красиві картинки. А людина, яка це трактує, вона має змогу передати внутрішньо те, що відчуває. І я вас зараз передаю свою душу, я не показую себе, показую тільки карти. І таким чином ви зчитуєте з карт мою інтуїтивну внутрішню енергію, яку я бачу, і черпаєте з того, що я вам зараз говорю голосом, на основі цього підказочки. Сподіваюся, воно вам допомогло. Діліться в коментарях.